Чи варто Валерію Залужному йти у політику? Та чи підтримали б його люди у цьому напрямку? Давайте запитаємо.
По-перше, як він сам схоче, якщо він хоче, але я думаю, що зараз так, так питання це не має стояти.
Угу.
Але якщо він захоче, то чому ні?
Ви б проголосували б за партію Залужного чи за самого?
Ні, ну для того, щоб проголосувати, мені потрібно знати його програму, і програму, що то за партії, так все, тому я не можу зараз. І, і треба знати, хто ще, окрім нього, піде на, на нові вибори.
Політику ні, хай залишається головнокомандувачем.
А після перемоги?
Після перемоги, да, можливо.
Ви проголосували б?
Е, щоб йшов в політику, да.
А на яку посаду ви б поставили б Валерія Залужного?
А які будуть пропонувати, я подивлюся.
Ну, мені здається, він хороший військовий, тому думаю, хай на своєму місці залишається.
Угу. Ну, а ось після перемоги, наприклад.
Після перемоги, е, ну, я, може, трішки молодий, щоб судити, але мені здається, що при державній владі мають бути політики, а не військові. Залежить від того, з якими він йшов би цілями. Тому, думаю, взагалі це має можливість бути.
А які б цілі ви б хотіли побачити?
Це варіант націлитись на оборону країни. Тому військовий спектр в цьому плані дуже важливий. Того це були б основні цілі, за які можна було б підтримати такого кандидата.
Напевно, я б не голосувала зараз взагалі.
Угу.
Не вникаю в політику, як вже сказала, тому майже в це не вникаю.
Ну, а що, ну, от, а в майбутньому там.
Напевно, ні.
Ні, я думаю, що він повинен займатися своєю справою, з чим він гарно справляється.
Ну, я вважаю, що кожен має бути на своєму місці. Тому якщо йому гарно вдається військова справа, то краще залишатися в ній.
Угу. Угу. Ну, ось, якщо б була б така партія Залужного, да? Ви б за неї би проголосували би?
Не знаю, я познайомлювалася з програмою.
А ось ви, як виборець, як звичайна українка, що б хотіли би, аби Валерій Залужний привніс би у наше таке товариство, в нашу країну?
Ну, по-перше, мир. Це найважливіше зараз.
Він це і так робить усіма силами на своїй посаді. А ось як політик.
Ну, звісно, ціни адекватніше, зарплатню вище. Ну, тобто рівень життя українців, щоб піднявся.
Угу, угу.
Щоб можна було більше собі дозволити на зарплату, яка буде кожного українця.
У політику? Ой, ні. А що ми будемо без нього робити, якщо він піде з свого поста? Ні. Пропаде Україна.
Угу.
Слухайте, ну таке враження, що так. Не можна.
А у майбутньому, ось, наприклад, коли ми переможемо.
В майбутньому так. В майбутньому так.
Угу.
Так.
Що, на вашу думку, взагалі Валерій Залужний на якійсь політичній посаді може привнести в нашу країну?
Ну, у боротьбі з корупцією, я думаю, будуть здвиги, якісь заворушення. Вся Україна йому довіряє зараз. Ми на нього молимося.
Ну а що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.